Про головне на шістнадцяту годину двадцять третього січня від медіагрупи «Об'єктив». Райони тринадцяти населених пунктів Харківської області обстріляв ворог протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні. На Куп'янському напрямку окупанти обороняються. Також на Слобожанському напрямку наступальних угруповань супротивника не виявлено. Загалом по території України протягом доби ворог завдав чотири ракетних та п'ять авіаційних ударів, додали у Генштабі. двадцять другого січня увечері ворог завдав ракетного удару попередньо із З Р К С триста по селищу міського типу Пісочин Харківського району. Зруйновано господарчу споруду, без постраждалих. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що протягом доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Харківського, Богодухівського та Чугуївського районів. Екс-правоохоронець під час окупації села Веселе Харківського району перейшов на бік ворога. У березні він погодився на пропозицію російських представників та добровільно обіймав посаду глави адміністрації села Веселе, повідомили у прес-службі Харківської обласної прокуратури. На своїй новій посаді колишній старший інспектор поліції видавав довідки місцевим жителям, які не мали прописки у Веселому. Такі документи були потрібні для вільного пересування захопленим селом та проходження перевірки на російських блокпостах. Крім того, він примушував людей до господарських робіт, прибирання вулиць, розвантаження та видачі гуманітарної допомоги від країни-агресора, додали прокурори. За таку діяльність чоловіку заочно повідомили про підозру в держзраді. Служба безпеки України викрила та затримала за підозрою державній зраді сільського голову однієї з територіальних громад Красноградського району Харківської області. Ця тергромада не перебувала під окупацією російських військ, повідомив речник У С Б У Харківської області Владислав Абдула. За його інформацією, сидячи у тилу, сорокадев'ятирічна чиновниця сама налагодила контакти з представниками російських спецслужб і систематично надавала їм допомогу у провадженні підривної діяльності проти України. Зрадниця повідомляла своїм друзям із «Русского міра» про місце розміщення військової техніки, озброєння особового складу З С У. Передавала ворогові списки мобілізованих та військовослужбовців З С У, учасників АТО та ООС. Голові села повідомили про підозру в держзраді, надалі її утримуватимуть під вартою, поінформував Владислав Абдула. У Харкові встановили юрту незламності за підтримки посольства Казахстану в Україні. Про це повідомила мерія Харкова. Споруда, зведена казахською діаспорою, знаходиться поряд із пам'ятником закоханим біля метро архітектора Бекетова. Щодня намет працюватиме як пункт обігріву, де всі охочі можуть зігрітися, підзарядити телефони та випити гарячого чаю. Нещодавно такі ж юрти відкрилися у Києві та Бучі.
Це були головні події на шістнадцяту годину двадцять третього січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».